Ну, якесь таке полуподвальне поміщення, як бомжатник, тому що іначе назвати не можна. Там вони поставили унітаз і два механіка, і один ліфтер, це в одній кімнаті, і чай п'ють, і ключі там усі в нас, і унітаз, і ну, ну все, ви розумієте, як це мужчини і жінки, це зігнати в ту процедуру. Я не знаю, в других приміщеннях чи підприємствах роблять кімнати відпочинку, там для людей все стараються, а в нас наоборот вийшло.
А е, це приміщення, яке вам пропонують на заміну, воно знаходиться далеко? Е,
Воно не знаходиться далеко, воно знаходиться там з, з двору цього ж будинку, воно ж повністю непригодне не для життя, не для существування, не для чого.
А можна питання? Дивіться, приміщення ЖЕКів, е, майстерні знаходяться якраз в цокольних і підвальних приміщеннях. У вас фактично майстерня, так? А чому вас не влаштовує це приміщення?
Ну, у нас, у нас не майстерня, яка в нас майстерня?
Ну, фактично, ну, ліфтерське. От, ну, це службове приміщення, службове призначення, це ж не житлова квартира.
Це ні, ні, неправильно. Це як ось сюди во двор двері, виходимо, ми заходимо, а то яке?
Ну, чекайте, вона. А, Скажіть, будь ласка, е, хто саме, е, звідки ви отримали цю постанову, що ви маєте виселитись, і на яких
Запасний виход.
Скажіть, будь ласка, у вас е, Єрком давно
підставах?
Ну, на яких підставах?
взагалі має
Нам сказали, щоб
Я, я не знаю, це я просто там живу. Оцей, оце двері во двор виходимо ми, а цей, а оцей запасний виход був за, за...
ще була фірма Аста, була фірма Аста, і Артемушина предупредили, що цю ліфтерську забирають, бившого директора.
А ви, а, а ви тут просто живете, так?
Потім ми зібрали
А
Да, оце
підписи жильців, що вони всі проти, щоб цю ліфтерську забирали,
чому, а скажіть, будь ласка, а чому не виселили? Чесно скажіть, це не
А того, що
тому що жильці нам допомагали
державне.
я ж я вам
Хочуть
ремонт зробити, жильці
розказую.
вам квартиру, хочуть дати людині, яка в черзі, яка квартира житлова.
збирали гроші на ремонт, зносили все, що могли. І штори купили, і люстри
А чого ви проти?
А я сто процентів, навіть двісті процентів уверена, що не дадуть.
купили, і все. Ну, а потім
Чому? Ну, в черзі.
Не дадуть.
сказали виселятися і все.
Її продадуть, але не дадуть.
Якісь підстави пояснили, тобто на підставі чого? Це рішення.
Ну, ви ж не знаєте, ну так представили.
Ну, сказали, що Марковський продав цю квартиру, якомусь дає атошнику.
Ну, нам, нам же ж, Хто сказав? Нам же ж натягують, що
Ну, тобто, звідки інформація взагалі прийшла, що.
Ну, нам директор наш сказав, Слінченко Олег Сергійович.
Тобто ви не погоджуєтесь, щоб цю квартиру передавали якомусь атошнику?
Ну, тридцять років ми там працюємо, а тепер нас виганяють як собак.
То вас не влаштовує саме перем... е... приміщення, яке вам надали, чи вас не влаштовує той факт, що у вас забрали саме це приміщення?
Ну, так само це, тому що а яке нам надали? Якби, якби прийшли, прийшли та подивилися, яке нам надали. Там не то, що собакам про- противно сидіти, не тільки людям, а ми сутки дежуримо. Сутки. З шести утра до шести утра.
це запасний виход.
Запасний виход просто дали нам, та й все.
А на яких підставах ви вважаєте, що не мають забирати у вас це ваше приміщення? Тобто апелюєте якимось постановою?
Ну, то це скільки тридцять років опорний пункт ліфтерський. Принадлежить ліфтерам. І відколи оце, <laughs> оця міська влада таке витворяє,